Пане Валерію, вітаю. Ну що ж, чи можна вже називати позитивними ті зустрічі, які відбулися, і ті розмови, які мали місце між лідером нашої держави, його групою та представниками наших партнерів?
Вітаю вас, друзі. <clears throat> Слава Україні!
Героям слава!
Справа в тому, що якщо брати в сухому залишку, то нібито винести, знаєте, так, в валізах щось із цього форуму і нема. Ну, взяв би там і поніс би. Дуже кортілося, звісно, щоб так саме воно виглядало. До прикладу, що там, ну, якусь кількість літаків F-16, там, ракети далекобійні, скальп, не 40 штук, як Макрон сказав, хоча б 400, хоча б 400, ну і так далі. Це абсолютно справедливо, тому що ми хочемо конкретики, ми хочемо 1000 танків, і це нам треба, вкрай треба. Але треба зважити, що корисність цього заходу, цього майданчика була в тому, що там зібралися представники дуже багатьох країн. І вони мали змогу між собою поспілкуватися, і в медійній площині, от в медійній площині це сильно фонило, бо навіть вчора шкварчало у Путіна, коли він поговорив про цей форум, і Росія це, ну, коментувала. Тобто вони розуміють, що актуальність допомоги Україні, вона не зійшла десь на другий план. Є проблеми, безумовно, зважаючи на те, що в Конгресі точаться, ну, нездорові баталії, вважаю їх абсолютно нездорові. І те, що у Європейському Союзі такі, як Орбан і Фіцо, починають там знову всім викручувати руки, але поряд із тим, після новорічних свят, де, ну, фактично в сплячці Захід перебував, зараз це все актуалізувалося. Ми маємо на сьогоднішній день 17 січня, і ми можемо впевнено говорити після цього форуму про те, що про Україну як мінімум говорять. Це вже добре. Я оптимістично завжди налаштований до ситуації, тому що, знаєте, посипати голову попелом – це легше всього, але треба, ну, розуміти, що ми можемо з цього витягнути, але підходити критично. Тому я й говорю, що є проблеми, їх проговорили, пролунало кілька гучних заяв, як мої колеги говорять, ну це ж анонси. Ну окей, говорю, принаймні вони хоча б є. Сьогодні Дуда зробив дуже привабливу, як на мене, заяву щодо запрошення в НАТО. Це теж потрібна дискусія напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу, який, я дуже сподіваюся, що пройде все ж таки в квітні. От мені дуже хотілося б, щоб він саме був в квітні, тому що ми в квітні будемо відзначати річницю створення альянсу. Тому, окей, цей майданчик мав бути, і добре, що він стався, він був вживу, там всі зустрічалися. Лідери майже 100 країн там були, тому це дуже гарна історія, і Україна там була на передньому плані.
Ну, так якось протягом вже 2 років майже цієї війни складається, до повномасштабного вторгнення мається, війна триває з 2014, але Так стається, що колись, коли Україна якось більшою мірою самотужки переживає складні періоди на фронті і продовжує триматися, продовжує стояти, ну, розпочинається якийсь новий етап допомоги, підтримки, розмов, перспектив. Фактично Україна витримала 3 місяці чергового російського штурму на сході, витримала момент, коли не було достатнього фінансування, і якось, в принципі, живе і продовжує тримати фронт. Він майже не рухається. Ну і ми бачимо зараз, що знову є якась довіра і продовження розмови з Україною. І тут дуже важливо, що ухвалюється рішення щодо допомоги, і те, що Європейський Союз планує все ж таки прибрати з цієї формули ухвалення рішень Віктора Орбана і Угорщину, це дуже перспективно і з тим, щоб Україні виділити одноразовим рішенням 50 мільярдів, а не ухвалювати це рішення кожного року і кожного року переголосовувати. Чи вдасться це зробити на практиці?
Ну, там не зовсім така історія щодо Орбана, думки розділилися, тому що у Європейській Раді почала головувати Бельгія, що стосується саме питань фінансів. І там активно зараз обговорюється питання саме щодо передачі Україні доходів від заморожених активів Російської Федерації. Це саме бельгійська історія, бельгійський кейс, там близько 200 мільярдів у них цих коштів, і доходи за 9 місяців минулого року були близько 3 мільярдів. А за повідомленнями Офісу, то загалом доходи від усіх активів Російської Федерації у всьому світі можуть складати до 15 мільярдів доларів по року. Це велика сума, <clears throat> і вона дуже багато може покрити наші потреби. Але знову ж таки, як ці гроші будуть використовуватися, Єврокомісія поки що думає, але є офіційне повідомлення, що технічно процес запущений. Тобто тут можна фіксувати дуже чітко, правильно і зрозуміло, що процес конфіскації російських активів розпочався. Але поки що мова йде про доходи від цих активів у Європі. Це вже є по факту. І на цьому тлі дискусія про 50 мільярдів євро, це спецфонду, який має бути створений 1 лютого, вона дещо там розділилася нині в ЄС, бо все-таки Бельгія наполягає на тому, щоб рішення це було консенсусне усіма 27 країнами. Я думаю, що це не лише там позиція нині Бельгії, а й всіх членів, ну, точніше керівництва Європейської комісії, бо, ну, прецедент нікому не потрібний, коли когось позбавляють, маю на увазі Європейському Союзу, коли когось позбавляють права голосу. Але я думаю, що все-таки Європа буде, маю на увазі, перепрошую, Європейський Союз йтиме на якісь кардинальні кроки, тому що заява Фіцо вчорашня про те, що він підтримає блокування Орбаном 50 мільярдів євро, вказує на те, що саме про те, що ви, пане Василь, говорите, запуск процедури позбавлення голосу, права голосу Орбана може бути запущеним, але знову виникає проблема вже із Словаччиною. Як вони тут будуть позиціонуватися, як вони будуть голосувати. Це вказує на кризу в ЄС на сьогоднішній день, вона абсолютно очевидна. Цього не можна замовчувати, перепрошую, про це потрібно говорити. Звісно, що політики ЄС поки що собі цього не можуть дозволити, але більш ніж очевидно, що цю проблему потрібно вирішувати. В який спосіб вона буде вирішена до 1 лютого, зараз я не беруся говорити однозначно, але маю переконання, що ЄС просто вимушений буде продемонструвати якусь рішучість. Можливо, питання будуть переносити, можливо, на тлі того, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, оголосив про нову допомогу Україні на цей рік в сумі 7 мільярдів євро. Можливо, тут будуть якісь ухвалені рішення щодо і конфіскації російських активів, процес запуститься, але всі очікують рішення Конгресу США. Тобто я до того, що ми, власне, з вами розпочали, процес цей дискусійний, він триває. Майданчик у Давосі дав можливість озвучити певні тези лідерам країн, в тому числі ЄС, щодо їхньої позиції щодо підтримки України. Проблема очевидна, з нею потрібно працювати. Механізми усунення її є. Так, вони можуть бути репутаційно непривабливі для того ж самого Європейського Союзу, це буде активно використовуватися російською пропагандою, яка буде розносити, просто і говорити, подивіться, який ЄС, коли там диктатура, а не всі можуть голосувати. Втім, ну, на сьогоднішній день мені ця історія схожа із американською політикою, де Дональд Трамп створює серйозну загрозу національній безпеці США, але, ну, на жаль, виборці не розуміють цього і продовжують голосувати за нього. Але, знову ж таки, будемо слідкувати.
Знаєте, відомий український тренер Валерій Васильович Лобановський, його дуже часто критикували в радянські часи, що він грає в невидовищний футбол. Він дуже чітко рахував, скільки треба мати перемог, нічиїх і поразок, щоб стати чемпіоном, нам, умовно кажучи, Радянського Союзу. Він завжди казав таку фразу, що гра забувається, результат залишається. Так от саме і тут, якщо йде гра, не гра, а велика війна, і, скажімо, рішення, які ухвалюються диктатурами, ефективні на полі бою, тому що Росія отримує підтримку і в зброї, і в техніці, в боєприпасах, а можливо навіть в грошах, ну тоді, напевно, треба діяти так, щоб Україна теж отримувала підтримку, тому що якщо Україна програє, вже немає значення, всі ваші демократичні цінності можуть бути знищені.
Абсолютно.
Ну, фактично, криза європейської людини, ці, якщо говорити так загалом, це як криза людини, яка вкладала гроші в інвестиції, робила ремонт, купувала машини, а потім виявилося, що вона хвора на рак, а грошей на лікування немає. Тому тут треба ухвалювати рішення. Я щодо рішень, от в Німеччині подобаються заяви опозиції, дії певні. Вони, бачу, сильно наполягають на передачі Україні Таурус, чи тому, що вони хочуть цим якісь електоральні бали заробити, я не знаю. Але чи буде ухвалено рішення і чи буде проголосовано саме в Бундестазі питання передачі Україні Таурус? Ну, я так розумію, що це дуже важлива ракета, яка дійсно може зруйнувати Кримський міст. І Олаф Шольц вагається, але от лідер опозиції каже, давайте перенесемо голосування в Бундестаг і буде колегіальне рішення, а не одноосібне рішення. Чи може бути це реалізовано?
Я вважаю, моя особиста думка, що ми несправедливо зараз намагаємося критикувати Шольца. От я виступлю в його захист.
Ні, я не критикую, я просто, ну це його позиція, я просто кажу, да.
Пане Василь, я не до вас, я не до вас зараз. От поточнюю, я не до вас і не до вашої студії. Тому що риторика зараз у ЗМІ дуже потужна, от Шольц такий пересякий, нам не дає Таурус. Давайте внесемо ясність. Ракет Таурус, загальна кількість виготовлено було б біля 600 штук. Це не тисячі.
Їх там взагалі у Бундесверу на озброєнні десь, можливо, з півтисячі. Я не випадково згадав, що Макрон нам передав аж, в лапках, я покажу, аж 40. Ну, вибачте мені, в умовах такої конвенційної війни, що таке для України 40 ракет? Краще, ніж нічого, ну окей, давайте будемо тішитися цим, я розумію. Тому тут ми маємо говорити, і зараз дискусія, до речі, ведеться, яку задає дуже потужно Шольц у Європі. Він же ж буквально запустив днями процес аудиту кількості переданої допомоги Україні. Для чого? Щоб показати, скільки Німеччина дала допомоги, а скільки дала Франція, Великобританія та ж сама, друзі. Ну давайте щирими будемо. Давайте будемо щирими про те, що Німеччина – це друга по об'єму країна в світі після Сполучених Штатів Америки по кількості переданої допомоги Україні. І танки, так, не всі передали, і озброєння, так, не все передали, що обіцяли. І по грошам загалом минулого року це 17 мільярдів євро. Хто дав ще скільки? Якби, до прикладу, Франція, Великобританія дали по 17, а не там 5-6, да, от сили. Ну, вибачайте, але в цьому році підписаному договорі з Великобританією нам передбачено військову допомогу на суму 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Це близько 3 мільярдів євро. Це що? Ну, то тому еквівалентність. І коли ми опираємось в одні ракети Таурус, ну, я хотів би, щоб, знаєте, нам дайте грішми, ми купимо самі. От реально. Ну, то якщо на та справа пішла, нема у вас ракет, ми закупимо там десь американців, будемо домагатися. Ми маємо зараз дуже серйозні аргументи для того, щоб контракти наші українські виконувалися в першу чергу. Тому в мене такий підхід, і треба, ну, адекватно оцінювати. Я не забув, якщо раптом хто, як довго Німеччина розроджувалася в 22-му році, як довго вони ухвалювали рішення про передачу нам тих же самих танків і так далі. Я не забув про те, що вони ухвалили рішення під тиском США передати Україні танки. Але нині вони роблять це системно. Тому тут питання має бути зміщено до того, що не одними Таурусами сьогодні проблема в Україні визначається, а кількістю переданих скальпів і Storm Shadow в тому числі, і челенджерів, якщо говорити відверто, британських танків. Там їх також багато, і Абрамсами із Сполучених Штатів Америки. Це все дуже комплексне питання, воно дуже справедливо зараз і правильно піднімається в Європейському Союзі. Я сподіваюся, що саме така дискусія, цей аудит, да, переданої зброї, ну, він відкриє очі для багатьох країн, те, що вони недостатньо докладаються до безпеки, в першу чергу, власної, передаючи Україні озброєння. Чому поляки підняли питання про мобілізацію і кримінальну відповідальність за ухилення? Тому що вони розуміють загрозу, яка йде з Росії. Вона нікуди не поділася. Чому, до прикладу, учора на форумі в Давосі...
Пане Валерію, можна я лише процитую? От ви згадали про закон про мобілізацію, я просто собі якраз вчора теж його виписав. Я для наших глядачів процитую, щоб вони розуміли, про що йде мова, саме про Польщу. Отже, Польща посилює закон про мобілізацію. Всім ухилянтам загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Мобілізований повинен з'явитися не пізніше, ніж протягом 6 годин з моменту отримання повістки з позначкою «негайно». Що важливо, незабаром в Польщі розпочнеться Військовий призов 230 тисяч людей, призову вже підлягають чоловіки 2005 року народження. Це до слова про те, як от країна, яка каже, ну ми не знаємо, чи будемо повертати українських чоловіків додому, бо там війна в Україні, та, які незаконно, я маю на увазі, перетнули кордон. Але що стосується їх, вони все від 18 років вперед і жодних... Оце питання, коли європейська країна з цінностями, зі свободою слова, зі свободою права людини, коли вона розуміє, що в неї буде загроза, от, будь ласка, 5 років, якщо ти не з'явишся за 6 годин. Будь ласка, продовжуйте.
Та абсолютно все вірно. Да, тому тут до питання, до дискусії, те, що піднімається, сьогодні є усвідомлення загроз, які існують, і, відповідно, швидкої реакції на них. Швидкої. Тому я, на жаль, вимушений відзначити, що далеко не всі, точніше більшість країн Європейського Союзу поки що не розуміють цієї загрози. Вони реально ховають голову в пісок і не роблять відповідних кроків. Не можу сказати, що зовсім нічого не роблять, якщо згадувати ту ж саму Францію, бо Франція фактично перша заявила про передачу Україні танків. Так, колісних танків, але це, ну, було знаково. І ми добре це все пам'ятаємо, але далі наступні кроки, ну так само, як Великобританія, вони ж перші нам передали летальну зброю і так далі, але далі по кількості, ну хотілося б якось конкретних рішень. Я вітаю ініціативу Великобританії з перекидання додаткового військового контингенту в обсязі 20 тисяч особового складу разом із кораблями, бойовими літаками на східний кордон Європи. Це супер. Це супер, але в Європі, він не в Україні. Поки що.
Ну, я наостанок, у нас буквально 2 хвилинки, навіть одна. Я дуже коротко, чи вдасться Україні налагодити діалог <clears throat> з Китаєм, який в особі прем'єр-міністра та делегації також представлені в Давосі, ну, принаймні почати цю розмову щодо вирішення результатів війни?
Будь ласка. Надскладно, тому що Китай над процесом. Він продемонстрував своєю відсутністю на великому саміті щодо обговорення формули миру. Відсутністю своєю він це продемонстрував, тому що однієї зустрічі в Джидді для них було достатньо, що ми готові, але на умовах. Китай буде спілкуватися зі США, але не з Україною. Я, на жаль, маю таке стійке переконання. І весь сценарій нині рухається до перемовин великих Китаю та Сполучених Штатів Америки за участі Європи, звичайно. Це буде така, знаєте, а-ля Карибська криза 2 вже 21 сторіччя, де вони розділять між собою сфери впливу. Не Росія і Захід, а Китай і Захід.
Ну і дуже важливо, щоб Україна мала максимально вигідні позиції на фронті і перспективи на фронті в цей момент, мені здається. Ну, але це, знову ж таки, допомога наших партнерів.
Так, абсолютно вірно, погоджуюся.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі.
Навзаєм.
Валерій Куличок був з нами. Він є керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Мене звуть Василь Зима. Я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе і тримаємося купи і підтримуємо Збройні Сили України. До побачення.